Далі, Михайлова Аліна Артурівна в нас не власниця фонду у цього ульф. Вона його директор. Ну, як я директор денег, так вона директор цього фонду. Але вона є власницею благодійного фонду «Вовки да Вінчі». Тож мені цікаво, що у Вовків да Вінчі вообще по звітам. Давайте подивимось. Ось заходимо на сайт, звіти, ну, показать звіт. Блять, ну ви що, прикалуєтесь? Сука, це фотка в інстаграмі, блять. Ми працюємо максимально прозоро, регулярно звітуючи, сука, про кожну втрачену гривню. Блять, фотка в інстаграмі. Піздець, ребят, ну це, це ж, ну, це не прикол, блять. Я при вас оце беру, роблю, клацаю звіти. Показать звіт, фотка в інстаграмі, блядь. Піздець. Це просто якийсь анекдот, блядь. Я, я серйозно, я такого ще не бачила, блядь. А можна я в податкову так само буду, ну, отчитуватися? Фотка з інсти. От я потратила. Не партесь, налогова. Не шукайте мене, я на морі, блядь.